Чи будуть цієї зими відключення електроенергії?
Это все вещи не располагает. Крах будет.
Мені здається, все-таки, що будуть. Я насправді готова. Ми з чоловіком продумали, і ми собі акумулятори якісь закупили. Я якось планую свій час так, щоб я зробила таку роботу, яка потребує електроенергії в той час, коли вона є. А коли немає, я з задоволенням пограю в карти.
Думаю, не буде. Наче ситуація покращилася. Ні, ні, не підготовлена, ні, нічого не готую.
Вони ж б'ють то там, то ТЕЦ розіб'ють, то тепло електропункти. Є свічечки, ну кусок хліба є, воно рюкзачок готовий, да й усе.
Думаю, будуть. Готові ми вже до всього. На роботі ми з утра до ночі на роботі, а вечором фонарики, свічки.
Генератори є, ліхтарики, все є, готові, звісно. Звичайно, вже за 5 років підготувалися.
Нас всі до цього готують, але ми маємо надію, що ні. Поїдемо на село. Дрова, баня, пічка.
Я думаю, що так. Свечки, повербанки, генератор, все є.
Нічого не підготовлене, але ж я думаю, що якщо, ну, виключить, то виключить. Ну, я думаю, що трошки підлатали ж те, що було.
Можливо, генератор.